Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і ми продовжуємо говорити про платформу GitHub. Е, Ми з вами вже зареєструвалися на цій платформі, створили перший наш репозиторій і навіть е, постворювали там якісь файлики. Ну, от давайте ми відкриємо цей репозиторій, ми побачимо, що у нас є файлик first крапка py, є файлик readme крапка M D, який, яким ми ініціалізували наш репозиторій при створенні, і є тека тест, в якій також є е, файлик second. От. Ну, всі ці файлики ми створювали засобами GitHub. Тобто за допомогою веб-інтерфейсу ми е, створювали файлики, вводили там дані якісь. От. Е, Сьогодні ми з вами спробуємо поговорити про те, як можна додавати файли, які у нас вже є на нашому пристрої. Е, Отже, для того, щоб додати файл, який у нас на пристрої є, нам необхідно е, просто відкрити ту теку або кореневу теку нашого репозиторію, так, або, е, до речі, до речі, до речі, от е, про навігацію. Так, якщо ми хочемо в реп- в кореневу теку нашого репозиторію потрапити, то нам, очевидно, треба клікнути по цьому покликанню, по назві репозиторію, і ми потрапимо у кореневу теку цього репозиторію. Якщо нам потрібно е, відкрити якусь іншу теку, ми розуміємо, що це е, знову ж таки е, можна за допомогою дерева каталогів здійснювати мандри такі. От. <clears throat> Ну і можна просто відкривати назву теки, клікати по назві теки, вона відкриється. Отже, нам потрібно е, додати в якусь теку, ну, нехай в теку тест, е, додати файли, які у нас є на пристрої на нашому. І е, знову ми використовуємо е, те ж саме, ту ж саму кнопку е, додавання файлів. Але раніше ми використовували е, опцію Create New File, тобто створити новий файл, а ми зараз використаємо завантаження Upload Files, і відкриється відповідно діалог, де ми можемо е, або е, обрати е, оцю ось опцію для відкриття діалогового вікна для вибору файлу, або просто е, використати технологію drag and drop, тобто перетягування, е, і е, з одного вікна, м, ну, ну, скажімо, я не знаю, давайте ми спробуємо із зображень щось туди передати. Ось у нас така є зображення, ось є якась криниця, от ми її просто туди відтранспортуємо в інший, з одного вікна в інше вікно, тут бросимо. От, і бачимо, що криниця наша завантажилася. Ось у нас є е, назва файлику е, завантаженого, так, і е, знову ж таки, е, оскільки ми змінюємо репозиторій, нам потрібно е, закомітити цю зміну, так? І тут уже окремого діалогового вікна не буде, це опції внизу. Знову ж таки, можемо щось писати. От, якусь, якийсь коментар. Ну і знову ж таки, поки що ми не будемо змінювати опції, що ми додаємо в основну гілку репозиторію. От, просто натиснемо Commit Change. Ну, давайте ми подивимося. От бачимо, що у нас е, напроти назви нашої теки є коментар додавання файлів з зображенням. Ми можемо відкрити цю теку і побачити відповідний файлик. Більше того, нам іще і сучасна версія GitHub дасть попередній перегляд, якщо це файл зображення. Ось так. Ну, взагалі-то, а ця криниця — це, ну, не зовсім те, що нам потрібно. Так? От, наприклад, давайте ми у е, теці тест ми створимо одну теку для програм, іншу теку для е, зображень, е, і там можна ще теки створювати для інших файлів. І давайте ми подивимося, як це можна зробити. Ну, перш за все, для того, щоб <clears throat> перемістити файлик, нам потрібно е, здійснити редагування його. Е, редагування може бути зміна назви і може бути зміна, власне кажучи, вмісту самого файлу. От, давайте ми з вами відкриємо файлик second, от, і його відредагуємо. Подивимося праворуч і знайдемо елемент керування із зображенням олівчика. От це воно нам і потрібне. Клікнемо на олівчику і перейшли в режим редагування. Нам потрібно у теці тест створити додаткову теку prog, наприклад, в якій буде зберігатися цей файл second. Ну, давайте ми це зробимо. Зверніть увагу, ми будемо змінювати назву файлу, тобто шлях. От, і допишемо prog і поставимо слеш. І ми побачили, що створився, створилася окрема тека у шляху. Поки що ми не закомітили, звичайно, що ніяких змін у репозиторії не, не відбулося. От. Але ось такий шлях змінився, тобто ми підготували наш файл для переміщення в іншу теку. Тиснемо зелену кнопочку для того, щоб закомітити наші зміни. Підтверджуємо в діалоговому вікні наші наміри, і ми бачимо, що у теці тест з'явилася тека proc. Е, Ну, давайте ми теж саме зробимо для е, зображення. Е, Знову перейдемо в режим редагування. Ну, тут допишемо, м, ну, скажімо, I M G, назва файлу, назва теки нашої буде, і поставимо прямий слеш. Підтвердимо наші зміни. І ще одна тека всередині е, теки тест створилася. Е, Ну і переміщення. Переміщення, е, от, наприклад, файлу first у теку test proc. Да? Знову те ж саме. Е, Змінюємо, О, переходимо в режим редагування і пишемо всю послідовність е, шляху до нашого нового розміщення цього файлу. Ось таким чином, після того, як ми закомітимо наші зміни, е, файлик first е, буде лежати у теці proc поряд із файлом second. Ось такі нескладні маніпуляції ми можемо виконувати із нашими файловими об'єктами, які у нас у е, нашому репозиторії є. Е, Ну, на цьому такий коротенький урок ми будемо закінчувати. Все інше далі. З вами був Volodymyr Bondarenko. Вам дякую за увагу. Бережіть себе. До наступних зустрічей.